Усім привіт, це Кіномова! Ну що ж ви зі своїм Барбінгеймером? Спеціально вичікував декілька тижнів, аби не спойлерити масам про ці дві стрічки. Тож саме час розібрати факти щодо цих гучних прем'єр. Фанати занадто піднесли конкуренцію між цими двома фільмами на новий рівень, порівнюючи їх маркетингові стратегії, прогнозовані касові збори та припущені відмінності у змістах. Фільм «Барбі», який має рейтинг тринадцять плюс, суттєво відрізняється від фільму «Оппенгеймер», який отримав рейтинг вісімнадцять плюс з огляду на інтенсивні сцени ядерного знищення та на інший чутливий контент. Боротьба Барбі і Оппенгеймера підсвічують невпинну напругу між кіностудіями і режисерами, а також це постійна конкуренція, хто ж з команд зробив якісну піар-кампанію. Дехто припускає, що будуть певні наслідки для кар'єри Нолана після виходу Оппенгеймера, інші ж розглядають цю боротьбу як засіб оцінити поточний стан душі кінематографії. А от фільм «Барбі» зіштовхнувся з хейтом від праворадикалів. Щоб нічого не змішувати, пропоную не порівнювати стрічки, а зануритися у певні факти окремих фільмів. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайку, це допоможе просувати українськомовний контент у просторах YouTube. У «Барбі» присутні посилання до багатьох вже існуючих історій, це підкреслює високий аналіз митців та глибинність, нібито на перший погляд простяцького фільму. Тут зберігається це у візуальному і структурному видах розповіді. Ми дивимося на епічну подорож до іншого світу, наповненого людьми, яким головна героїня допомагає на цьому шляху. Але коли вона потрапляє туди, то розуміє, що це, здавалося, позолочене місце насправді є дуже погане. Варто відмітити і посилання до сучасного кінематографу. На етапі певного вибору ми бачимо посилання на «Матрицю». Пам'ятаєте культову сцену з червоною та синьою таблетками в «Матриці»? Щось схоже на це згадує і фільм «Барбі», але у цьому випадку з черевиками. О, ви думали, ми закінчили з посиланнями на фільми? А це зовсім не так. Початкова ж сцена посилається на фільм Стенлі Кубрика «Космічна Одіссея». Тільки подивіться на це порівняння. Вражаюче. Мало хто знає, але знадобилося десять років від моменту створення аж до виходу на великі екрани цієї стрічки. Так, до прикладу, Марго Роббі доєдналася до фільму ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а Раян Гослінг вирішив погодитися після того, як побачив ляльку Кена своєї доньки, котра валялася біля смітника. Щодо стилю. Перше вбрання у фільмі – це образ оригінальної Барбі тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
Існує безліч інших неймовірно точних репродукцій, що вартує захоплення. Головним атмосферним референсом до стрічки став фільм «Шербурзькі парасольки», а відсутність справжніх харчів, води та інших ресурсів дозволило дорослим глядачам фільму віднайти у собі дітей і нагадувало їм про магію їхньої уяви. Але кінострічка отримала й хвилі хейту від чоловіків та жінок старого світу. Так пишучи, кінокритик Армонд Вайт сказав, що цей фільм для мстивого покоління, яке обурюється позицією іграшки про застарілу жіночність. Бен Шапіро ж, американський консервативний політик, і взагалі назвав фільм палаючою купою сміття. На мою думку, їхніми язиками керує страх. Страх до рівності, та й загалом страх до невідомості, бо ще ніколи жінка не мала таких можливостей, як у сьогоденні. А що ви думаєте щодо сенсів фільму «Барбі»? Залишайте свої коментарі під відео. Воу! Ставте відео на паузу та підписуйтесь на канал Кіномова, адже дев'яносто дев'ять відсотків глядачів не підписані, але й далі продовжують дивитися контент. Буду вам дуже вдячний за вашу підтримку. Рухаємося далі. Оппенгеймер. Крістофер Нолан, режисер Оппенгеймеру, має довгу історію зйомок своїх фільмів на камери IMAX. Він використовував цю кінематографічну технологію у своїх фільмах, починаючи з «Темного лицаря». Для цього останнього захоплюючого проекту Нолан використовував камери IMAX шістдесят п'ять міліметрів і Panavision шістдесят п'ять міліметрів, які мають одну з найкращих роздільних здатностей на землі. А що це означає? Це впливає на якість зображення загалом. Тобто такого якісного зображення ви не побачите в жодному кінофільмі, там, де не використовувалася ця плівка. Таким чином, IMAX-плівка фільму тягнеться на понад сімнадцять з половиною кілометри і важить десь двісті сімдесят два кілограми. І це найбільший за тривалістю фільм Нолана. Кіліан Мерфі, актор у головній ролі, має довгу історію співпраці з Ноланом. Він знявся в ролі Золотого Страшила в трилогії «Темний лицар», Роберта Фішера в «Початку» та Солдата в Дюнкерку. Але з їхнім шостим спільним проєктом Мерфі нарешті отримав шанс стати головним актором. Розмовляючи з Esquire про свою престижну роль, він сказав: «Це справді величне відчуття і одночасно шалений страх, але якби я відчував, що це легко, мені було б взагалі не цікаво». Після роботи над «Мементо» на початку двадцять першого століття Нолан випустив усі свої фільми у співпраці з компанією Warner Brothers Pictures. Однак режисер посварився зі студією після того, як вона вирішила перенести перелік фільмів дві тисячі двадцять першого року виходу на ейч бі о у день їх прокату в кінотеатрах. Warner Brothers вдалася до такого кроку, щоб залучити більше глядачів, поки світ ще не впорався з наслідками пандемії, через яку багато людей не могли збиратися в кінотеатрах. Тим не менш, Нолан вирішально сказав, на його думку, Студія проявила неповагу до акторського складу та знімальної групи цих фільмів, змінивши спосіб виходу цих фільмів без консультації з авторами, що назавжди погіршило стосунки режисера з самою компанією. Тому це перша багатобюджетна стрічка режисера поза межами Warner Brothers. Багато людей жартували в мережі, що Нолан, враховуючи його нелюбов до спеціальних ефектів, підірвав би справжню ядерну бомбу, щоб зняти цей фільм. Ну, слава Богу, він цього не зробив, але вірний своїй натурі режисер відмовився від візуальних ефектів і використав справжню вибухівку, щоб підірвати мініатюрне місто під час відтворення ядерного випробовування Трініті. Варто зазначити, що чорно-білі частини фільму мають надзвичайно велике значення. Це повноцінна частина драматургічного рішення. Нолан написав сценарій від першої особи, чого раніше ніколи не робив. Фільм об'єктивний і суб'єктивний одночасно. Кольорові сцени суб'єктивні, чорно-білі ж сцени об'єктивні. Нолан писав кольорові сцени від першої особи, тож під час препродакшену для акторів, які читали цей текст, у певному сенсі це було дуже складно для розуміння історії. Подібно до того, як вчені Манхеттенського проекту акторський склад Оппенгеймера створив власну маленьку спільноту, коли вони жили в готелі в Нью-Мексико під час зйомок. Цей досвід був схожий на літній табір. Незважаючи на те, що актори жили поруч і вечеряли разом, головний актор Мерфі пропускав багато занять зі своїми колегами. Мало хто знає, але світовий лідер вампірів, а саме Роберт Паттінсон, надихнув режисера на створення цього фільму. Ближче до кінця зйомок попереднього фільму Нолана «Тенет» Роберт подарував режисерові книгу з промовами Оппенгеймера, що спонукало Нолана зняти байопік про легендарного фізика. Коли ви читаєте слова людей, які говорили в той час, ви бачите, як вони борються з підтекстами та наслідками того, що сталося і що вони зробили, казав режисер. Ремарка. Саунд-дизайн фільму чарівно масштабний, тож людям з П Т С Р не варто дивитися цей фільм у кінотеатрі. Моя особиста порада. Ти ще не підписався на канал? То хочеш і тицни вподобайку. Усім привіт! Так, це мій голос звучить зазвичай тут. Що ж, сьогодні я додаю новий формат, і ми будемо з вами дивитися певні трейлери, щоб зрозуміти, чи можна оцінити кіно лише за тизером або трейлером. І я вважаю, що це зробити нереально, але певні враження отримати можна. Тож давайте не будемо чекати і подивимось декілька трейлерів, спробуємо їх оцінити. Пау! Можна було і без пу. Я пропоную почати з мультиплікаційного фільму, котрий вже вийшов. Це анімація «Підлітки-мутанти, черепашки-ніндзя. Погром мутантів». Ну це ж майже неможливо запам'ятати таку назву. Ну добренько. Окей, понеслась.
Хлопці, де вас носило?
Угу, прикольно. Мені подобається те, що тут е, анімація незвичайна.
Гей, словечка вибирай.
Даруй, тату.
Клас! Е, перше враження — це те, що воно трішки ніби занурює тебе у дитинство.
Робити що завгодно. Що б ви зробили? Ходив би в школу. Дівчину б знайшов.
Мені про... <laughs> Тут доволі підлітковий гумор. Я думаю, що це дуже корисно мати кінематограф, котрий буде присвячений не тільки дорослим людям, а й цікавий підліткам. Дивився схоже щось на новому каналі. Ці всі мультфільми, фільми. Клас. Ну, слухайте, я не впевнений, що це буде щось прям унікальне, але для ем, гарного вечора, якщо у вас є діти, це класний варіант. Тут е, незвичний формат анімації і буде гумор, тобто не буде важко дивитися, це зможе розважити і, наскільки я розумію, це кіно вже в кінотеатрах. Так, ну, більш провокаційне кіно «Синій жук». Я не впевнений, що це буде прям класний фільм від DC, тому що тут, по-перше, змішаний формат фінансування — це США і Мексика, і режисер Анхель Мануель Сото. Ну, коротше, давайте спробуємо подивитися трейлер «Синього жука». Угу.
Даруйте.
Ай. Блін, ну воно одразу виглядає... Палиться графіка, вона прям видно, що це відзняли на зеленці або, не знаю, дуже якось неякісно. О, і, ну і знаєте, і кадри як з серіалу. Угу. Ви бачите цей фон? Ви бачите цей фон? Oh my God. Oh my God. Ну, я не знаю, навіщо, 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 навіщо. Ну, добре, я насправді маю теорію про те, що на один гарний фільм в студії має бути десять-двадцять фільмів такого мас-маркету, щоб мати можливість забезпечити авторське кіно, котре потім не відіб'ється в кінотеатрах, тому що на Вуді Аллена ходять менша кількість глядача, і це, ну, просто факт. Хоча, ну от, хоп, і в цій частині графіка прям нічого так. <laughs> Ще помітив, що тут стиль такого, вони намагаються повторити гумор з Марвел. Таке відчуття, ніби деякі частини фільму були відзняті пізніше, і бюджету вже не вистачало. Угу.
<laughs> Ну, добренько. Ну, коротше, не знаю, змішані відчуття, я не впевнений, що це буде щось краще, ніж «Месники», або навіть якщо з D C фільмами, мені здається, Джокер все ж буде більш глибоким фільмом. О, тепер дуже цікаве кіно «Париж, тринадцятий округ». Мені видається, що зараз дуже багато фільмів в кінотеатрах виходить саме французького виробництва. Давайте спробуємо глянути. Пам. Ой.
Можна дещо спитати?
Чорно-біле зображення мені подобається.
Я не хочу ні з ким зустрічатись.
Угу. Є, клас, прикольний монтаж. І перший фактор такий, звичайно, він просто такий крізь серце проходить, це співпереживання. Тобто тут в звичайних кадрах більше атмосфери, ніж в тих кадрах, де можна було створити унікальний світ. І мене це інколи дуже захоплює, тому що в мінімалізмі теж можна зробити класну атмосферу, і для цього не потрібно сотні тисяч доларів, щоб зробити одну секунду одного кадру, там, де щось буде взриватися. Тобто емоційна складова від цього не змінюється, змінюється лише метод впливу на мене як на глядача, і це теж дуже цікаво і такий момент. Клас, вони беруть емоцію. Угу. Динамічний монтаж. Клас. Угу. вісімнадцять плюс. <laughs> Вау. Ну, тобто тут є такий, це авторське кіно, але котре буде зрозуміло і глядачеві. Вау! Вау, який кадр! Який кадр! <gasps> Боже! Просто, ви гляньте на це. Я вважаю, що зображувальна розповідь просто це must have, і я дуже раджу всім починаючим режисерам використовувати цей метод, тому що працювати з голосом, з діалогами набагато складніше, а тут є можливість саме робити це дуже витончено і без слів. І якщо цьому навчитися, тоді вже діалоги стануть як додаток до певної історії. Це стовідсотково з цих трьох фільмів більш глибинна історія. Я впевнений, що там розглядаються соці- соціокультурні якісь питання. І от якраз це кіно, воно ставить питання до глядача, і це дуже важливо, тому що кіно не має давати відповіді, а ви, як глядачі, потім аналізуючи, маєте надавати відповіді на ці питання. І мені здається, що саме Париж, тринадцятий округ зможе зрезонувати в ваших душах, тому ті люди, котрі не гоняться за екшеном, а шукають цікаві історії, мені здається, саме цей варіант у найближчі тижні буде е, найцікавішим з того, що буде виходити в українському прокаті. Е, Цей фільм виходить сімнадцятого серпня, тому дякую. Також хочу нагадати, що тут під відео є посилання на Buy Me a Coffee, ви можете придбати таким чином, підтримати мене, а я буду вам вдячний за цю філіжаночку. А також хочу проакцентувати, що більш навіть важливо, я залишаю посилання на фонд Art Save Life, ви можете задонатити на благодійну ініціативу у підтримку наших військових, а саме фонд буде найближчим часом надавати психологічну допомогу військовим, і це зараз надзвичайно важливо, тому у вас є шанс підтримати цю ініціативу і донатити на класну справу. Тож, всі посилання залишаю під відео. Дякую, що дивитесь, продовжуємо далі. Пау! Можна, можна і без пау. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бережіть себе та донатьте у Збройні Сили України.